Ну, перше, мені дуже приємно, що запросили на сьогоднішній круглий стіл в Севастополі, тому що мені здається, що це надзвичайно важлива ініціатива по єднанню різноманітних як політичних, так і громадських сил, які перебувають в опозиції до нині діючої влади. І привід – це створення комітету проти фальсифікації, можливих ймовірних фальсифікацій на виборах, бо, на жаль, довіри до цієї влади, що вона буде діяти чітко згідно закону, немає. І дуже приємно, що відгукнулися різноманітні політичні партії, громадські організації, і їхній актив взяв участь в сьогоднішньому круглому столі. Щодо власної позиції, я сказав, що окрім технологічних речей, про які говорять про проблеми з нинішнім законом про вибори і про технологічні можливості фальсифікації опозиції, потрібно зосередити свою увагу, окрім того, на двох дуже важливих чинниках. Я їх назвав. Перше – це самоочищення, бо чого гріха таїти, в партіях, яких нині називають націонал-демократичними, патріотичними, помаранчевими, частина осіб не відповідала ідейності, моральності, і тому в важкі часи почала з меркантильних, очевидно, міркувань перебігати на бік іншої влади. Для того, щоб повернути довіру суспільства, політичним опозиційним силам потрібно пройти через процес самоочищення, тобто просувати в політику людей ідейних, порядних, моральних, які б змогли б потім протистояти спокусам, бо існують величезні спокуси, спроби в той чи інший спосіб фактично змінити політичну орієнтацію. Або купити, або не натиснути на якісь інші інтереси, наприклад, бізнесові інтереси. Тому потрібно шукати людей ідейних. Тобто політична опозиція повинна пройти через процес самоочищення. Це стосується не лише депутатів, а й кандидатів в депутати, а й дуже значної частини людей, яких потрібно залучити просто до партійної активності і в подальшому, зокрема, до участі в виборчих процесах в якості спостерігачів, членів дільничних комісій. Адже це десятки тисяч людей, якщо у нас 36 тисяч виборчих дільниць. А людей, яких повинна залучати туди політична опозиція, вони так само повинні вміти протистояти спробам підкупу і мати в собі сміливість, силу відстоювати отриманий результат. Відповідно, це повинні бути люди ідейні так само, як і кандидати в депутати. Отже, головний принцип самоочищення. Другий надзвичайно важливий принцип – це Єднання, координація, співпраця можна назвати по-різному, але це вміння налагодити спільні дії політичній опозиції. Отже, другий пункт – це співпраця. І тут є позитивні тенденції і попередній негативний досвід. Негативний досвід – це, на жаль, попередні місцеві вибори, коли наша політична опозиція не спромоглася дотримуватися принцип один мажоритарний округ, один кандидат узгоджений від опозиції. І значною мірою програш був обумовлений не лише фальсифікаціями, маніпуляціями з боку влади, які мали місце, а й скажімо, нерозумною поведінкою багатьох опозиційних політичних сил. І, на щастя, цей досвід був проаналізований і значною мірою під тиском громадськості і мас-медіа була створена, не просто створена комітет опору диктатуру, куди війшли основні електоральні опозиційні політичні партії, а де зараз панує принцип, головний алгоритм, що один округ має, крім того, містити лише одного єдиного спільного кандидата від опозиції. Отже, принцип один округ, один кандидат від опозиції, він зараз є головний в комітеті опору диктатури. Для цього потрібно подальший вже елемент співпраці, це висування узгоджених кандидатів в депутати. Я думаю, що за наявністю сильної політичної волі і вміння протистояти, в тому числі спецслужбам, в тому числі підкупу, я думаю, що і необхідно, і можна висунути таких спільних кандидатів в депутати. І нагадаю, що йде мова не лише про політичний вибір, а фактично вибір між демократією і авторитаризмом, між добром і злом. Тому це більше, аніж політика. Отже, співпраця і самоочищення – це два елементи, які необхідні для політичної опозиції.
Про те, що ця ініціатива вийшла в Севастополі, відбулася. Яка ваша думка?
Ну, мені надзвичайно, ще раз кажу, приємно, що мене запросили в Севастополь на проведення такого круглого столу. І приємно, що Севастополь не просто відчуває себе частиною загальноукраїнських процесів, а спроможний ініціювати процеси спільні між політичними партіями і громадськими організаціями. Це надзвичайно важливо, що я підкреслю, тому що, наприклад, в Комітеті опору диктатури, як на мене, трохи не вистачає залучення саме громадських активістів, моральних авторитетів. І тому от такий більш широкий контекст, широкий формат, мені здається, він перспективний для України. І хотілося б, щоб в Севастополі все вийшло добре і щоб змогли севастопольці Не лише оголосити про таку співпрацю, а дійти до основного формату. А я про це вже сьогодні говорив, що якщо тут є два виборчих округи, відповідно, потрібно боротися з внутрішньою заздрістю, з внутрішніми амбіціями, а поставити перевагу все-таки загальнодержавні інтереси. А це значить, що по двох севастопольських округах від всієї опозиції повинно бути лише два кандидати в депутати. Тобто в кожному окрузі по одному узгодженому спільному кандидату від опозиції. Тоді будуть шанси на гідне представництво. Інакше, це, якщо будуть висування кількох кандидатів від опозиції, це буде розпорошення голосів і це буде підіграш влади. Я думаю, що сьогоднішній захід, він сприятиме розумінню цих процесів.